Новини тридцять п'ятого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! Непересічною подією стала гостьова лекція на тему «Цифрове управління стадом за допомогою програми «Уніфор Агрі». Спікер Павло Паламарчук наглядно продемонстрував важливість створення сучасного цифрового середовища на виробництві. Дякуємо за сучасний захід. За ініціативи студентського самоврядування в коледжі проведене засідання клубу майбутніх професіоналів з питань сучасної офтальмології та стоматології. Натхненні другою всеукраїнською ветеринарною конференцією в Полтавському державному аграрному університеті доповідачі поділилися актуальною інформацією із присутніми. Молодці! Ветеринарія в надійних руках! Цього тижня у нас відбувся захист звітної документації виробничої передипломної практики у наших технологів. Кожен четвертокурсник наглядно продемонстрував особливості перебігу практики та відповів на запитання комісії. В гуртожитку коледжа проведена бесіда на тему «Кримінальна відповідальність за крадіжку». Присутні ознайомилися із візуалізованими матеріалами, які підготувала вихователь. першого травня в коледжі відбулася відкрита першість коледжу з волейболу серед збірних команд спеціальностей. За підсумками змагань перше місце виборола команда Хомутецької гімназії, друге місце посіла команда технологів, а третє місце команда ветеринарів. Скажу, що спортивна інтрига не покидала змагання до кінця. другого травня наш коледж долучився до крафтової ярмарки «Агрофест» у Полтавському державному аграрному університеті. Безліч виробників крафтової продукції, народні промисли, виступи гуртів художньої самодіяльності та багато іншого створили неперевершену атмосферу цього заходу. третього травня в рамках відкритих дверей в коледжі відбулися заходи, об'єднані гаслом «Наш коледж – твоє професійне майбутнє». Сім локацій, дегустація, виставка міні-лекцій з кінології, знайомство із спеціальностями. Це далеко не все, що було цього дня в нашому закладі освіти. Для ознайомлення організатори та учасники вкотре довели, що наші спеціальності та наш коледж були, є і будуть актуальними для розвитку нашої батьківщини. На сьогодні це все. На зв'язку!